Село в снігах, як чаша кришталева, у срібних жилках скованих джерел, ідуть у білих каптурах дерева, померзли брови у дерев. Ліна Костенко. Всім привіт! Вітаю всіх на Дніпропетровщині. У нас на дачі. Нарешті ми дочекалися сніжочка. Випав сніг такий, так гарно. Я навіть і не сподівалася, що в цьому році ми його так от побачимо. Ну і зараз хочу з вами трішечки прогулятися по дачі. Я вставлю музику, <laughs> а ви подивитесь, як у нас на дачі. Ось так. Пішли гуляти. <laughs> Приїхали ненадовго на дачу, ну, як зазвичай, набрати водички, провідати, подивитися, як, от бачите, похилилися злаки від снігу. Садок вкритий білою ковдрою, а під ковдрою відпочивають наші рослинки. Під ногами, коли йдеш, скрипить сніжок. І так гарно все. Садок в сніжку, вже давно не бачила садка в снігу. Це рідкість для наших країв – сніг. Якщо і випадає, то вже на наступний день розтає. А в цьому році, бачите, трішки затримається, тому що мороз. Це цуга канадська. Ставок замерз. А так все добре, гарно. Тільки одні злаки похилилися.
Коніка, яка гарнюня, стоїть в сніжку. Ще трішки. І весна. Сьогодні був сонячний гарний день. До зустрічі!